Доброго дня, мене звати Богдан, я менеджер з продажу вживаних авто в Тойота Центр Дніпро «Алмаз Мотор». Сьогодні я розкажу вам про Toyota Camry Hybrid. Toyota Camry Hybrid в комплектації Prestige Plus з гібридною силовою установкою на 218 кінських сил. Із особливостей даної комплектації ми бачимо шкіряний салон, шкіряне кермо, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, контроль полоси, зчитування дорожніх знаків. Однією з плюшок цієї комплектації є наявність швидкої зарядки. Щодо освітлення, на автомобілі встановлено прожекторну LED-оптику з характерними денними ходовими вогнями. Автомобіль 2021 року випуску з пробігом 17 тисяч кілометрів. За весь час мав одного власника, проходив сервісне обслуговування тільки на офіційному сервісі та нами перевірено. Автомобіль не був у ДТП та не має сколів та подряпин. Автомобіль оснащено легкосплавними двокольоровими дисками з шинами розміром 235 45 18. Просторе багажне відділення об'ємом 493 літри. Кліренс 155 мм для більшості бордюрів достатньо. Якщо ви шукаєте автомобіль з пробігом в стані нового, то це саме те, що вам потрібно. Окремо хочу зауважити, що ми маємо великий вибір автомобілів не тільки марки Toyota. Всі вони представлені у місті Дніпро за адресою вулиця Запорізьке шосе 51. Працюємо з понеділка по суботу з 9 до 18. Чекаємо на вас.